Привіт, друзі! Ну що ж, Аудіо Мама продовжує відповідати на ваші «А чому?». І сьогодні розберемося, а чому не можна їсти сніг? З одного боку, питання дуже смішне і злегка наївне. Але коли летять з неба снігові пластівці, велика спокуса зловити їх ротом. Мабуть, і ти так робив хоча б один раз. Але краще все-таки не ризикувати. І річ навіть не в тому, що сніг холодний і можна застудитися. Як свідчать деякі дослідження, сніг дуже брудний, навіть той, який ще не торкнувся землі. А все тому, що сніжинки вбирають у себе вихлопні гази автомобілів. Мало того, для дослідів брали навіть сніг, який лежить далеко за межами міста. І що ти думаєш? Там також були виявлені елементи вугільної сажі та бруду. Не найкраща складова для наших організмів, чи не так? Якщо ж дивитися ширше, то сніг таїть у собі іншу небезпеку. У тому випадку, коли станеш його їсти занадто багато, таке іноді буває, коли людина хоче пити, а поряд немає води, то можна легко обморозити губи, знизити температуру тіла, отримати переохолодження і навіть заробити зневоднення. Така перспектива видається дивною, але є суворою реальністю. Так що краще не потрібно випробовувати долю. Валяйся у снігу, ліпи сніговиків та розглядай сніжинки через збільшувальне скло. Задоволення буде те саме, а от здоров'я точно не постраждає. Бережіть себе! Підписуйтесь на канал Аудіо Мама, щоб не пропустити нових відео із рубрики «А чому?». Коментуйте та поширюйте відео серед своїх друзів. На все добре, бувайте!